Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Ну що, всі так чекали понеділка. Так, Трамп анонсував цей понеділок, розповідав, що в понеділок він зробить якісь там дуже страшні заяви. Сенатори розповідали, що ось в понеділок я вийде Трамп, як надає він Путіну по зубах. Ой, тримайтеся всі, тримайте Трампа в десятером, тому що Трамп налаштований дуже-дуже бойовито. На відміну від переважної більшості моїх глядачів і моїх підписників, у мене є одна невелика перевага. Я гарно розумію англійську мову, і більшість своєї інформації я черпаю не з україномовних або російськомовних ресурсів, а передивляючись саме англомовні ресурси. І я слухаю те, що каже Трамп в оригіналі, а не перекладеним на іншу мову, так? Тому я можу розуміти трошки контексти, що він там має на увазі, що він хоче сказати краще, ніж це передається багатьма перекладачами. Ну, тому що люди сподіваються на краще, тому що люди хочуть почути щось більш-менш адекватне від цього чувирва, тому що люди все ще вірять в те, що добро може перемогти зло. Я також в це вірю, але у мене це не сліпа віра, у мене це бажання, знаєте, бажання, яке базується на розумінні, як це можна зробити. І я чудово розумію, що добитися чогось класного ми можемо тільки якщо ми будемо бити Трампа і не очікувати від Трампа нічого нормального для нас. Так? Сьогодні понеділок, Трамп вже вийшов зі своїм перформансом. Хочу вам сказати, що англомовні канали зараз також всі в шоці від того, що вони почули від Трампа. І ми з вами не отримали нічого, якогось такого суттєвого прориву від цього рудого чмо. Сказати, що я розочарований Трампом, я цього не можу, тому що я ніколи не був їм очарований. Ті, хто мене дивиться давно, ті знають, що у мене немає жодних сумнівів щодо Трампа. Я без жодних коливань чудово розумію, що Трамп – це мудак, що Трамп робить все, що він може зробити, щоб нашкодити Україні, щоб нашкодити цивілізованому світу і щоб допомогти Путіну і допомогти Раші. І цей понеділок не став винятком. Я читав і українські новини, я читав, як там оптимістично зараз намагаються все це розтолкувати, що наговорив Трамп. Але повірте, ну, з того, що я почув і побачив, і з того, що я чую і бачу на англомовних ресурсах, у мене такого оптимізму немає. Давайте я вам зараз, я зробив переклад деяких його промов. Давайте ми з вами зараз послухаємо його першу промову. Ви почуєте просто самі, я там нічого не прикрашав, там от прямий контекст, все так, як він казав. Я переклав для вас на українську. А після цього ми з вами трошки обговоримо те, що ми з вами почуємо.
I speak to him a lot about getting this thing done.
Я багато з ним розмовляв про те, щоб це завершити, і завжди кладу слухавку з думкою: "Ну, це була приємна розмова".
And I always hang up and say, well, that was a nice phone call. And then missiles are launched into Kiev or some other city.
А потім у Києві чи якомусь іншому місті запускають ракети.
And I said, strange.
І я кажу: "Дивно".
And after that happens 3 or 4 times, you say, the talk doesn't mean anything.
Коли таке трапляється 3-4 рази, починаєш розуміти, слова нічого не значать.
My conversations with him are always very pleasant.
Мої розмови з ним завжди дуже приємні.
I say, isn't that a very lovely conversation?
Я кажу: "Чи це не була чудова розмова?"
And then the missiles go off that night.
А потім тієї ж ночі починаються обстріли.
I go home, I tell the First Lady, I spoke to Vladimir today.
Я повертаюся додому і кажу першій леді: "Я сьогодні говорив з Володимиром.
We had a wonderful conversation. She said, oh, really?
У нас була чудова розмова".
Another city was just hit.
А вона каже: "Справді, ще одне місто щойно обстріляли.
So it's like, look, he's, I don't want to say he's an assassin, but he's a tough guy.
Тож це як? Слухайте, я не хочу сказати, що він убивця, але він жорсткий тип.
It's been proven over the years. He's fooled a lot of people.
Це вже багато років доведено.
He fooled Bush. He fooled a lot of people.
Він обдурив багатьох людей.
He fooled Clinton, Bush, Obama, Biden.
Обдурив Буша. Обдурив багатьох.
He didn't fool me. But what I do say is that at a certain point, ultimately talk doesn't talk.
Обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена. Обдурив і мене. Але що я хочу сказати, у певний момент слова вже не працюють.
It's got to be action. It's got to be results.
Потрібні дії.
And I hope he does it.
Потрібен результат. І я сподіваюся, що він це зробить.
It's potentially such a great country to be wasting so many people on this and the money.
Це ж потенційно велика країна. Навіщо марнувати стільки людей, стільки грошей? Подивіться, що сталося з його економікою.
And look at what's happened to his economy.
Подивіться, що відбулося.
Look at what's happened.
Було сказано, що за 50 днів уряд сильно постраждає.
So, yeah, it's,
Я сподіваюся, що він зробить це.
I mean, look, I hope he's going to do it.
Він знає, що таке справедлива угода.
He knows the deal.
Якщо взагалі існує така річ, як справедлива угода.
He knows what a fair deal is.
Тут немає переможців.
If there is such a thing as a fair deal, there's no winners here.
Це поразка. Це поразка.
This is a loser.
Я мав справу з ним від самого початку, цього б не сталося.
He's a loser. And I dealt with him from the beginning.
Але я скажу, що Україна була яблуком його ока.
It wouldn't have happened, but I will say Ukraine was the apple of his eye.
Ми про це говорили.
We talked about it.
Це було яблуко його ока, але цього не мало трапитися.
It was the apple of his eye, but it wasn't going to happen.
І він це розумів.
And he understood that. It wasn't going to happen.
А потім, коли я вже пішов, я побачив, що на кордоні почали з'являтися солдати.
And then I noticed after I was out, I noticed soldiers forming at the border.
І я почув жахливі, дурні речі з іншого боку.
And then I heard horrible, stupid things being said from the other side.
І подумав: вони дуже, дуже погано з цим справляються.
And I said, they're really handling it very, very wrong.
Шкода.
It's a shame.
Тобто, друзі, як ви саме все це зараз почули, з одного боку Трамп каже, що так, він нібито зрозумів, що Путін дурив Обаму, дурив Байдена і останнім часом дурить його, Трампа, і що нібито це його якось там заділо, що його вже і його дружина, і він її завжди називає перша леді, так, він називає її дружиною, називає перша леді. Тобто таким чином він намагається переподнести самого себе, що у нього зараз перша леді. І перша леді йому казала: ну що ж ти, от ти з ним поспілкувався в котрий раз, а він знову там розбомбив чергове українське місто, то і багато людей загинуло.
І всі очікували, що сьогодні Трамп скаже: досить, досить, Вовчик, вже тобі, ну, там щось таке робити, ми будемо з тобою боротися. Але ні, що він <laughs> зробив? Він дав Вовчику ще 50 днів на те, щоб той вбивав українців, руйнував українські міста і робив те, що він хоче зробити. Звідки взялися ці 50 днів? Якщо ми з вами згадаємо попередню розмову Трампа, то він казав, що останній раз, коли він розмовляв з Путіним, Путін йому, а це було близько 10 днів тому назад, так, приблизно 2 тижні тому назад, Путін сказав, що Путіну потрібно 60 днів для того, щоб захопити всі українські регіони, які він вписав собі в Конституцію. І чомусь я думаю, що саме звідси і взялися ці 50 днів. Ну, типа 10 днів вже пройшло, на тобі ще 50 днів. Трамп дає Путіну шанс зробити те, що Путін хоче, так? Захопити повністю всі ці 4 регіони, які він прописав собі з дуру, з якогось там, ну, больна голова, що там можна про це говорити. Але він приписав собі це в Конституцію, і Трамп просто в черговий раз дає Вовчику, дає своєму дружбану шанс не вдарити обличчям перед своїми орками, так? Перед своїм цим отреб'ям, яке зараз йде воювати, йде вбивати українців, йде гвалтувати, грабувати. Ну і, до речі, не тільки українців, там вже багато історій, коли вони повертаються з війни додому і те ж саме роблять вже і з росіянами. Гвалтують, вбивають, грабують. Тобто це їхній стиль життя. І Дональд Трамп по факту, він просто ще раз дав час Путіну. Цей раз він вже не відділався 2 тижнями, тому що це він тупий, так, він тупий, він ідіот, але він вже зрозумів, що кожні 2 тижні, коли він каже, ну, через пару тижнів, то його починають шпиняти, починають на нього тиснути. То на цей раз він дав вже 50 днів, тобто і тепер він чекає, що 50 днів його ніхто не буде трогати. А там за 50 днів або Україна впаде, або Путін сам по собі розоб'є собі лоба, що станеться таке, ну тоді і будемо розмовляти. Ніхто не заважить через 50 днів продовжити це все і дати Вовчику ще 50 днів, а потім ще, може, і 350 днів. Ну, в общем, ви зрозуміли, про що я кажу, так? Тобто, в даному випадку всі ці моменти, ну, хто намагається показати зараз як якийсь суттєвий рух Трампа в сторону України, що ось він пригрозив Путіну і дає Путіну 50 днів.
Ми не знаємо, ми ці дні, ми ці тижні, ми ці місяці вже з вами чули тисячу разів. Єдине, що залишається незмінним, так це те, що Трамп мудак, Трамп моральний урод. І він кожного разу, замість того, щоб зробити щось реально таке серйозне проти Росії і проти Путіна, він дає черговий якийсь термін. То 2 тижні, то тиждень, то до понеділка, то ось зараз ще 50 днів. І тут зараз мені можуть дехто написати: ну дивися, Трамп же сказав, що він там буде давати зброю. Так, він сказав, що десь якусь колись зброю він дасть. Ну, давайте ми з вами зараз послухаємо знов-таки черговий уривок від пряма промова Трампа, що він сказав, так? Я також для вас переклав на українську. А пізніше ми і це з вами обговоримо.
Ми надішлемо їм патріоти, бо вони справді вкрай їх потребують, адже Путін дуже багатьох здивував.
We will send our Patriots because they desperately need, because Putin really surprised a lot of people.
Він говорить ввічливо, а ввечері бомбардує всіх.
He talks nice and then he bombs everybody in the evening.
Тут є певна проблема. Мені це не подобається.
There's a little bit of a problem there.
Я ще не погодив остаточну кількість, але вони їх отримають, бо їм справді потрібен захист.
I don't like it. I haven't agreed on the number yet, but they're going to have some because they do need protection.
Але це сплачує Європейський Союз.
But the European Union is paying for it.
Ми за це нічого не платимо.
We're not paying anything.
Але ми це надішлемо.
But we will send it. It'll be business.
Це буде бізнес для нас.
Тож, як ви зараз почули, він згадав тільки про Петріоти, але він сам чесно сказав, що він ще не знає, скільки туди поїде, коли туди поїде. Ну і цей ряд можна продовжити. І чи поїде взагалі. Так, вони зараз обговорили з НАТО, що за цю зброю будуть платити гроші, що Америка буде продавати цю зброю. Але знов-таки ми не маємо навіть зараз якоїсь, не те що впевненості, так, ну хоча б якоїсь такого відчуття, ну що це дійсно може бути з якимись там відсотками 60-70. Тому що ми з вами чудово знаємо, що Трамп зараз каже одне, потім він каже друге, післязавтра він може легко сказати: слухайте, ну ми же Путіну дали 50 днів, ну давайте ми з вами повернемося до питання зброї для України через 50 днів. От якщо Путін не погодиться через 50 днів, то через 50 днів ми як завалимо Україну зброю, і ото буде всім хавайся. Звісно, друзі, я не хочу всіх залякати. Знаєте, я не хочу бути тою людиною, яка зараз намагається зруйнувати якусь надію. Ні, я просто намагаюсь дивитися на речі правильно, правдиво, знаєте, на те, як воно є. Тому що реальний погляд на речі, він це саме те, що допомагає. А коли людина починає обманювати себе якимось там надіями на те, що це може бути, а потім ці надії не виправдовуються, то це ще гірше, знаєте. І це чому я на цьому каналі намагаюсь вам казати правду, щоб ви не питали якихось ілюзій, щоб не було пустих сподівань на цього ідіота. Він послідовно робить одну і ту ж річ. Він підтримує Путіна, він підтримує Рашу, він дає можливості Путіну зробити те, що він хоче, і так, як він хоче. І якщо ви звернули увагу на перший ролик, так, який я вам показував, то він там каже, така чудова країна, він каже про Росію. Росія така чудова людина, там гинуть люди, їх відправляють на гибель. Він нічого не сказав за Україну. Він не сказав, що Україна класна країна, що Україна герой, Україна виборює своє життя, своє майбутнє, там гинуть люди. Ні, він про це навіть не згадав. Але він вставив, що йому жалко Росію, йому жалко росіян, це ж велика країна. І там зараз, ви бачите, гинуть люди, і зараз горять ці гроші. Тобто він як був мудаком, так він і залишається мудаком. Так, я впевнений, на нього зараз тиснуть, на нього зараз серйозно тиснуть, щоб він почав допомагати Україні. Але це руде чмо, воно брикається, воно віляє хвостом, але все ж таки уникає знову і знову від прямої допомоги Україні. Тож, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього понеділка. Чи підтвердилися ваші очікування від того, що було анонсовано, і чи вірили ви в те, що Трамп сьогодні дійсно зробить щось серйозне для підтримки України? Чи ви такі ж самі, як і я, і ви чудово розумієте, що це лайно, воно просто не згодне на якісь нормальні вчинки, що воно буде і далі намагатися зруйнувати Україну, що воно буде і далі зачиняти очі, заплющувати очі на те, що в Україні кожного дня, так, не через 50 днів, а зараз гинуть люди, зараз руйнуються міста, зараз гинуть діти, зараз гинуть цивільні, не тільки військові. Да і військові, це не їхній вибір був стати військовими. Це були класні цивільні люди, українці зі своїми планами на майбутнє, зі своїми проджектами, бізнесами, роботою. Їх вимушили стати військовими. Вони не хотіли йти воювати, вони хотіли жити нормальне життя. Ну приперлося це недорозуміння плішиве, так, зі своїми орками. І ці військові, вони вимушені були стати військовими. І сьогодні вони також гинуть. Але це руде чмо зі Сполучених Штатів Америки на це також не звертає уваги, йому на це байдуже. Ну, принаймні, це те, як це все бачу Я. Тож напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що ми з вами сьогодні побачили, почули. Знов таки, я не хочу нікого, знаєте, заганяти в якусь таку безнадьогу. Навпаки, я хочу вам дати ту жилку, за яку можна тягнути в правильному напрямку. Тобто залишатися собою, продовжувати битися, битися відверто, битися без надій, таких, які не відбудуться. І це, до речі, це вже зіграло з Україною, з українцями дуже велику і класну роль. Так, хочу вам нагадати, що основні перемоги України і українців в цій війні були без допомоги Заходу, були в той час, коли Захід ніколи не вірив в те, що Україна зможе це зробити, те, що вона зробила. А Україна це зробила, не сподіваючись на допомогу Заходу, не сподіваючись на щось там інше, а використовуючи те, що у України було, і використовуючи українську смікалку, українську голову, так? Український ум. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Не забуваємо, що ці руді подонки, руді мудаки, вони приходять і уходять. А Україна була, є і буде. І на сьогоднішній день єдина сила, яка дійсно залишається з Україною, яка не предасть, яка не зрадить, яка буде битися до останнього, це ЗСУ. Прямо зараз я відправив хлопцям, яких я підтримував в ЗСУ. От прям просто я подивився, це, як це руде лайно там шепочить щось, так? Я просто взяв і відправив хлопцям на шкрьоп, тут декілька сотень баксів відправив, щоб вони придбали собі те, що їм потрібно. У нас всі адекватні люди, хто дивиться мій канал, так, всі адекватні люди мають знайомих українців, які зараз знаходяться на війні. Ми всі знаємо, кому напряму можна допомогти. Не обов'язково через фонди, якщо не довіряєте фондам, або там треті якісь руки. Так? Ми можемо це робити напряму. У кожного є знайомі, друзі, рідні, які зараз на війні, і їхні частини потребують. Вони потребують зброю, вони потребують не тільки дрони, вони потребують їжу, вони потребують одяг якийсь, вони багато чого потребують. Відправляйте, відправляйте вашим знайомим, підтримуйте ваших знайомих, підтримуйте частини, в яких служать ваші знайомі. І ЗСУ <laughs> зроблять те, що вони вміють робити. ЗСУ зачистять Україну від цієї падалі, ЗСУ забезпечать Україні класне майбутнє. Тож, друзі, давайте з вами будемо Завжди залишатися разом. Для цього, будь ласочка, не забудьте підтримати мій канал. Від вас підписочка, вподобаєчка, від вас коментар. Ви пишете мені найкращі в світі коментарі. Всім дякую за ваші коментарі. Від мене, як завжди, чесні, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!